Він в мене досі не засох. Блогерське нелегке життя. М-м, жирний млинець. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. У нас вже нарешті пора року весна, а це означає, що потрібно збирати нову косметичку. Косметичка, якою буду фарбуватися цієї весни. Ось вона у мене така от надута, але невеличенька, зато тут є всі продукти, які мені потрібні, щоб зробити повноцінний макіяж. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І ми починаємо. Спершу я заколю волосся. Тут буде багато повторів з минулого відео, там де я фарбую своїми новинками, тому на цих етапах не будемо довго зупинятися. База, ґрунт, фундамент, основа, як там ще назвати. Тональна основа від Eveline. Я її показувала в своєму минулому відео, тому не, довго, не буду довго на ній розпинятися і зупинятися. Вона мені так само подобається, думка про неї в мене не змінилась. До речі, це відео я перезнімаю вдруге, тому що там я засняла відео у поганій якості. Тому, звичайно, тому мені й не хочеться довго зупинятися на цих всіх кроках, тому що я вже про це все розповідала, але, ну... Ось таке от блогерське нелегке життя. Я не хочу наносити дуже багато, я хочу просто зробити таке легеньке покриття. Дуже класно, що він не супер перекриваючий, тобто підійде на кожен день. Я думаю, не кожна людина хоче на кожен день дуже щільне покриття, тому це класний варіант. Ну, він просто, знаєте, він просто вирівнює тон шкіри, він не має там перекривати ось, наприклад, якось цей прищичок. Для цього потрібні і інші продукти, але те, як він вирівнює тон, мені дуже подобається, в принципі. З цим він справляється. Так, наступний у нас етап це буде консилер, і тут у мене аж два продукти. Першим покажу ось цей консилер від Ln pro. Він у мене був ще в минулому відео про косметичку на зиму. Я його так ще й не дозакінчила, але ось бачите, трошки така є вздута в нього упаковочка, не знаю, він якийсь для мене безкінечний. І коли він закінчиться, тому що там не дуже багато продукту, я думаю, закінчу до середини весни, може навіть раніше. Ось такий консилер, коректор, точніше, ем, рожевий від Unico. Я сподіваюся, від щоденного використання Unico мене не посипе, як це було в Тіктоці. Ну, точніше, дівчата в Тіктоці показували. На виступаючі місця нанесу ось цей Ln pro, а під очі ось цей Unico. Він у мене такий трішки тріснув. Я не знаю, чи взагалі я його зможу використати до кінця. Я думаю, це Unreal, тому що вони такі, знаєте, уж дуже такі пігментовані. Мені здається, навіть такої кількості буде забагато. Ну так, трішечки наношу. У нього така дуже жирненька основа, і якщо його забагато нанести, то він буде забиватися сильно в складочки, буде некрасиво виглядати. Тому його потрібно зовсім-зовсім трошечки. А вже на виступаючі місця ось цей від Ln pro.
От єдиний мінус цього консилера, він сам по собі дуже класний, він легенький, не забивається у складочки, і ще світловідбиваючий, тобто, знаєте, так підсвічує шкіру. От єдиний <laughs> такий мінус, що ця кришечка, вона чи линяє, чи що. Просто подивіться на мої пальці. Вони просто в якихось чорних цяточках. І воно ще й так важко здирається. Подивіться, що це таке. І тому воно ще може залишатися на обличчі моєму. Блін, ось це такий єдиний суттєвий мінус, а так він все прям чудовий. Також це все буду розташовувати спонжиком. От дуже легко, бачите, розташовується. До речі, треба було цей прищик перекрити. І начебто ось цей коректор має ще й перекривати не тільки синці, а ще й почервоніння. Тому давайте перевіримо. Ось так от. Я його, знаєте, тут залишу, щоб він у мене схватився, і тоді вже буду розташовувати, не відразу. Ось під очима зараз розташую. Взагалі краще якимось пензликом, але пензлика у мене потрібно так і не з'явилося <laughs> для цього, тому буду розташовувати саме спонжиком. Щоб, знаєте, він так сильно нейтралізував синячки, я не можу сказати. Блін, ну я не знаю. Просто якийсь звичайний коректор для мене. От побачимо, як почервоніння він перекриє. Поки що хай посидить, а ми перейдемо до другого нашого етапу контурування. І для цього у мене є бронзер від Ln pro. Він у мене вже давненько, він такий тепленький, якраз на пору року весна. Взагалі мені, знаєте, зимою хотілося холодних відтінків, зараз хочеться тепленьких відтінків. Тому я от взяла ось цей от контурінг, хочу його вже закінчити. Його тут, ну, напевно, половинка залишилась, не знаю. І мені дуже подобається розташовувати, точніше наносити цей бронзер ось цим пензликом. Він, знаєте, такий не дуже пігментований і такий для прям світленьких дівчаток, тому якщо ви така темненька, то він вам не дуже підійде. Хоча, я не знаю, може там є інші відтінки цього бронзера. У мене це сто перший відтінок. Він такий, знаєте, на мені прям лагідно сидить, тому мені подобається його використовувати. Ось так от я його набираю і розтушовую, наносячи його ось так от наверх. Не, не отак от розтушовувати, а старатися водити пензликом наверх. Так тінь буде виглядати природніше. Ось бачите, він прям такий легесенький-легесенький. Не сильно він пігментований, тому з ним і важко перебільшити, і поставити ним плямку. Так раз, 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 все і наніс. Я так люблю трішки повозитися з ним. Бачите, він на, на мені виглядає прям так лагідно-лагідно, начебто я нічого й не наносила. Тому якщо хочете щось яскравіше, то потрібно підібрати інший варіант.
Ось так от, даже можна сильно не розтушовувати, чесно кажучи. Далі у нас етап рум'яна, і рум'яна зараз покажу, які. У мене будуть від Lovit персикові, ось так от вони виглядають. Також вже ці рум'яна у мене давненько, хочу їх закінчити. Мені здається, там не дуже багато залишилось, але вони такі прям, знаєте, пігментовані. Ну, типу, дизайн, самі розумієте, яких рум'ян. Ось так от, ой, це замало. Це, напевно, забагато. Ну ладно, хай буде. Я беру цей самий пензлик, просто так от руцю витираю наш бронзер. Все, він чистий. І ось так от розтушовую також цим пензликом, мені подобається. Не скажу, що я прям так, знаєте, люблю косметику від Lovit. Ні, я, в мене, напевно, три продукти від цього бренду. Але от рум'яна мені дуже подобається. І от реально я їх хочу вже прям так закінчити. Хоча так странно виглядає, вони мені подобаються, але тим часом я їх хочу <laughs> закінчити. Просто вони мене вже давненько, пора вже їх, напевно, закінчити, тому що вони такі пігментовані, скільки б я їх не використовувала, то не знаю прям, коли вони закінчаться. Ну, ось так от вони виглядають. І ми вже закінчили етап з кремовими продуктами. Потрібно вже розтушувати цю плямку нашу рожеву. Візьму пальчик і ось так от, знаєте, хочу розтушувати навколо цього прищика. Сам прищик не чіпати. Ну, воно так просто дивно виглядає. Просто як така рожева пляма. Може, давайте сам прищик ще попробуємо розтушувати. Ну, звичайно, <laughs> прищик помітно, але чи помітно почервоніння? М-м- воно тепер виглядає, чесно кажучи, як синець. М-м- Ну, ні, вона не прикрила, не справилася з цим завданням, на жаль. Нічого, перейдемо до пудрочки. Цієї весни я хочу скористатися ось цією пудрою від Unico. Мені здається, її ще хватить навіть і на літо, тому що тут дуже багато продукту, його не потрібно багато наносити. Чим унікальна і класна ця пудра, що тут є захист від ультрафіолету, але вона прям, знаєте, така відбілююча, тому її не потрібно прям багато наносити. Але її потрібно багато наносити, щоб був якийсь ефект, тому це таке, ну, все рівно навіть трішки нанести, і то непогано. Ось так от наношу і трішки обруцю, щоб так залишки прибрати. І ось так от наношу. От знаєте, він то М-м, класно, що захищає нас від сонечка, але він абсолютно не стійкий, от чесно. Я вчора з ним виходила, я нафарбувалася, навіть ще не спіла вийти з дому, а я вже була як прям такий жирний млинець. Тому я не знаю, може моя помилка в тому, що я не багато його наношу, але я не хочу бути білим привидом, коротше. Не знаю, чи це плюс чи мінус. Якщо ви світленька дівчинка, то може це і не буде помітно. А, ось це білий такий наліт. Але я з таким теплим підтоном, і тому ось це біле буде на мені помітно. Тому я навіть не знаю, як, як використовувати правильно цю пудру. Її потрібно багато наносити, але воно буде погано виглядати. Але я буду під захистом. Коротше, тут палка з двох кінців. Якщо ви використовуєте цю пудру, то напишіть, як вона вам, як ви її правильно використовуєте. Ось побачимо, може, до кінця відео, чи проявиться якийсь жир на обличчі, чи ні, тому що, знаєте, так, ну, трішки спекотно. Коли закрите вікно, то так, дванадцять градусів на вулиці, тому так, так, тепленько тут в кімнаті. Побачимо, як вона буде виглядати, ця пудра, точніше моє обличчя. А зараз я хочу перейти до наших оченят. Тут у мене багато продуктів для очей, зараз всі покажу. Перше, це буде ось така тепла палітра від Lamel Self Love. Вона у мене це нуль чотириста перший відтінок. Мені дуже подобаються її такі теплі відтінки, тому я хочу її частіше використовувати цієї весни. Далі буде ось такий білий олівчик від Glambee. Мені подобається наносити його у куточок ока, щоб висвітлити. Не знаю, мені такий ефект на моїх очах подобається, коли такий світлий куточок. Або якщо я наношу якісь яскраві тіні, то ця підложка робить їх ще яскравішими, не такими тухлими. Далі буде ось такий білий сяючий лай... ну ой, не лайнер, а просто олівчик. Це Color Shock у мене у нуль шостому відтіночку. У нього таке дуже красиве лагідне сяйво, тому я його додаю у куточок ока також. Мій незмінний лайнер від Eveline. Я якось, знаєте, рідше вже стала фарбувати стрілки, але все рівно на них інколи є настрій. А дуже багато негативних відгуків, що він чи швидко засихає, чи приходить вже засохший. Так, я це ж це, також це все бачила, але мені якось з цим пощастило, він в мене досі не засох. Напевно, вже пройшло більше року, як він у мене. Уявляєте? Більше року. І він в мене досі не засох і фарбує прям ідеально. І останній з продукту для очей буде туш від Yves Rocher. Тільки подивіться, який у неї красивий весняний дизайн. Ця туш на об'єм, ось така у неї цікава щіточка. Так, ну давайте почнемо тоді з тіней. Для підложки візьму ось такий світлий відтінок і нанесу на все повіко. Він такий, цей світлий відтінок не дуже яскравий, але це так, щоб закріпити м- наше повіко, щоб тіні лягали краще. Давайте такий цегляний відтінок нанесемо у куточок ока. Ой, не в куточок ока, а в складочку повіки. Ой, щось я так забагато нанесла. Але нічого, можна взяти світлий відтінок і так, знаєте, підтушувати цей відтінок, і він буде виглядати більш розтушованим і не так яскраво. І в зовнішній куточок ока трішки нанесу ось цього темненького. Тепер візьму ось цей білий олівчик, ось так от, і висвітлю зовнішній куточок ока. Він дуже легко наноситься, легко розтушовується. Я його так от пальчиками і розтягую його. Правда, розтушовувати треба відразу, тому що він застигає дуже швидко. Я якось це не врахувала. Приблизно ось так от виходить, і ще наносимо ось такі блискітки. Ось так от я їх наношу. І ще ось тут трішки виходжу. Також трішки їх підтушовую. А всерединку нанесу ось ці такі блискітки, які дуже схожі на пластівці. І ось так от я їх наношу. Бачите, які вони такі прикольні, переливаються з різного. Стрілки я не хочу фарбувати, тому перейдемо відразу до нашої туші. Ця туш непогана, єдиний мінус, я вже казала, це, що в неї великий пензлик, а так всьому іншому вона хороша. От що у мене дійсно швидко закінчується, так це тональні основи плюс консилери і туші. Це у мене прям такий розхідний матеріал, особливо туші. Тому що тушшю я користуюся кожен раз, як виходжу, це точно обов'язково. Так, тепер перейдемо до сухих текстур контурінгу. І перший буде у нас бронзер. Витягую цей бронзер від Catrice. Я впевнена, що за цю весну і навіть за це літо я не використаю весь цей бронзер. Ну, тому що подивіться, скільки тут продукту. Я скільки його не використовувала, він виглядає, наче я його взагалі не чіпала. Хоча він не дуже пігментований, але його й не потрібно багато. Я його люблю наносити таким великим пензликом. І ось так от раз, раз і все. Ну і що так от трішки підтушовую. І все, я закріпила наші кремові текстури. Таке додає трішки сяйва, виглядає так дуже природньо, натурально, тому я не здивована, що він дуже хайповий в Тіктоці. Хоча останнім часом я вже не бачу на нього ніякі відео.
<laughs> Напевно, вже всім набридло на нього дивитися. Тому я впевнена, що цим продуктом я ще буду дуже довго користуватися. <laughs> Не впевнена, коли взагалі його зможу закінчити. З рум'ян у мене буде ось такі рум'яшка від Ln Pro у сто третьому відтіночку. Вони такі персикові, красиві. Я вже їх також дуже хочу закінчити, тому що в мене вже давненько. Вони мені подобаються, але я ж кажу, просто хочеться якось вже ці всі продукти закінчити. Якось вони мені набридли, хоч і подобається мені. Так от набираю. І рум'яна наношу, концентруючись ось на цьому місці, зверху. Ось так от. І залишки на ніс, підборіддя і лоб. Наступним етапом у нас буде хайлайтер, і може хтось догадається, що це буде за хайлайтер. Хм. Ну, звичайно, це буде Ln Pro So Cute. Мої найулюбленіші рум'яна. Ой, рум'яна, кажу, хайлайтер. Я не знаю, скільки тут продукту, тому що я його так багатенько використовую, але мені здається, десь половинка точно вже використана. Так от наношу його на вилиці, на ніс і на губкою. І останнім часом я люблю розтушовувати хайлайтер знову ж цим пензликом. Витираю залишки бруцю і розтушовую наш хайлайтер. Мені здається, що так м- краще розтушовується, бо я цей хайлайтер е, руцями розтушовую по всьому обличчю, а якось пензликом це виходить більш обережніше. Більше контролюю <laughs> ситуацію. Я, я не знаю, що про нього розказувати. Він божественний. Що мені ще про нього розказувати? Я вже про нього всім розжужжала. Ну, ви, ви самі все бачите. Ось це яскраве сяйво, тендітне, ніжне, розкішне. І нарешті останнє це будуть наші губки. У мене тут всього п'ять продуктів. Першим у нас це будуть олівчики, це у мене буде Lamel чотириста один, який я вже нарешті хочу закінчити. І улюблений олівчик від Glambee сто тринадцятий відтіночок. Я його дуже часто використовую, але от прям цей хочу добити. З помади у мене буде від Glambee чотирнадцятий відтінок. Блиск у мене буде від Ln Pro сто п'ятий відтінок, ось такий. І тінт для губ у мене буде від Lamel Super Stay Teddy Tint у мене у п'ятнадцятому відтінку. Зараз хочу нанести ось цей олівчик від Lamel. Також у мене він вже давно, хочу його закінчити, добити, але самі по собі у дереві ось ці олівчики дуже класні. І зверху хочу трішечки нанести цього тінта, тінту, як правильно. Його, знаєте, його не потрібно дуже багато наносити, я просто не хочу його стирати і залишати як тінт, а як, типу, помада. Його не потрібно дуже багато наносити, бо він дуже сушить губи. Тому так трішечки прям.
Так от і розташовую. Цього більш ніж достатньо. Мені дуже подобається його такий припудрений ефект і класно мечиться з олівчиком. Мені здається, прям один в один. Ну і щоб не було дуже сухо, нанесу блиск ось цей від Ln Pro, так трішечки, тому що він такий коричневенький. Так, у мене вже розрядилася камера, а це означає, що потрібно вже закінчувати відео. Так, ну ось така от в мене вийшла косметичка на цю весну. Як вам мій такий весняний макіяж? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими продуктами ви будете користуватися цієї весни. Мені буде цікаво почитати. Також не забувайте подивитися і інші мої YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І якщо ви додивилися до кінця, то я вам бажаю всього самого найкращого.